Та що ж робити? Нічого не розумію.
Фаховий коледж зварювання та електроніки імені Євгена Оскаровича Патона. Ласкаво просимо у майбутнє.
А що це тут?
Розбиратися в комп'ютерах легко. Тут ти навчишся збирати, налаштовувати системи та навіть пришвидшувати роботу системних блоків. Ти ще не паяв? Нічого, виправимо. Тут ти навчишся не просто спаювати, а створювати справжню електроніку. А тут ми просто відпочиваємо. Технології рухають світ. Тут ти навчишся не просто програмувати мікроконтролери, а й створювати щось дійсно розумне.
О, а це цікаво.
Електрика – це енергія. Тут ти навчишся не тільки підключати провідники, а й керувати струмом. Головне – без іскріння. Ну що, клас? У тебе є всі шанси стати профі в комп'ютерній інженерії. Головне – не зволікай. Навчайся з нами, твій успіх починається тут.